Всім привіт! Я ще вирішила скачати Toilet Agents на маминий телефон, тож зараз будемо прокачуватися. Бусти. Так, заходимо в магазин. Тут у нас є контейнери. Та чого цей телефон падає? Так, безплатний ядра. По скидці давайте ще відкриємо нітро. Давайте ведемо промокоди. Так. Та скільки вже можна падати? Ну, якось отак буду знімати вже. Так, перший промокод. Камера. Плюс 1000 чіпів. Спікер. Так. С. Пі. Кер. Ще 1000 чіпів. ТВмен. Т. В. Мен. ТВмен. Ще 1000 чіпів. Так. Toilet Agents. Він дає нам контейнер. Так. Англійська мова. Ну, давайте скібіді спочатку ведемо скібіді джидж. Скібі. Скі. Бі. Ді. Джидж. Ок. 1000 ядер. Вводьте цей промокод і получайте цілих 1000 ядер. Так, давай. І останній промокод — це Toilet Agents. То і то і ле тойлет. Ой, в одному слові воно. А Г Н Т С. Toilet Agents. Він нам дає контейнер. Ядра. Ну що ж, ми накопили 3000 чіпів. Давайте виповнимо ці всі місії, завдання. Я не буду підписуватися. Ой. Бо я не буду підписуватись, воно і так виповниться. Чекаємо. О, виповнилося. Так. А це буде довго, тут багато місій. Ну, хвилину десь там займе.
Так. Наступна місія. Входимо. Заходимо. Наступна місія. Так. Виповнилося. Цікаво, скільки там чіпів. Виповнилося. Ой-ой-ой. Ого, вже 6 тисяч чіпів. Так, виповняйся. Так. О, все. У нас накопилося 7 тисяч чіпів. Так. Є ще способи якісь, де заробити чіпів? І, кстати, виповняється. Ё-моё, не виповняється. Так. Може, фрукти якось заробимо чіпів. Може, ще трохи підфармлю чіпів і або будемо покупати агентів, або відкривати контейнери. Ну я от не знаю, так, можна пограти в режимі, але я от там точно пограю, програю я за обичного камерамена. Ого, вселенная Скібіді відкрита. О, тут теж вже вийшла обнова. О, бачите, Сват Мутант за 20 тисяч чіпів і Джимен за 100 тисяч чіпів. 100 тисяч чіпів я дуже довго буду купити. Або зовсім не буду купити. Так, ну, давайте зіграємо один уровень за скібідістів. Це буде довго. Получай. О, ще один агент. Получай. Получай. Ой, у нас мало хп. Чи... А, один ворог залишився, тож зараз ми його знищимо.
І останній удар знищили. Меню. Так. Oh my God! Ну що ж, як вам таке підписатися? А ну ну. І 17 тисяч чіпів. 17 тисяч 300 чіпів. Я на телефоні накупив 12 тисяч чіпів. А це рекорд мій був. А тут вже на 5 тисяч чіпів більше. Мені це допомогли промокоди, завдання. І також именно ті 10 тисяч чіпів підписатися на YouTube канал Мемелогія. Ну що ж, всім до побачення. Не буду робити довге відео. Зустрінемось потім. Буде відкриття контейнерів, бо за 17 тисяч чіпів ще от може випасти. Багато хто.